Мені не вистачає сили дивитися ролики Золки, Золкіна чи його товариша, там Дмитрій такий е, трохи повненький з бородою. Е, Це я попадаю на їхні ролики, я розумію, ну, ну, то, як вони там питаються стримувати себе, триматись холоднокровно, е, в чомусь переконувати дебільчиків. Ну, це е, я в Тіктокі, там, в Ютубі вирішив, що з дебілами зовсім не можу розмовляти. Е, Багато наших ем, тиктокерів десь е, там е, попадають в відеочатах на е, цих рашистських дебілів, і вони питаються теж з ними переконувати, аргументовно там розмовляти. Не знаю чому, у мене не вистачає сил. От я можу тридцять, е, тридцять там секунд е, м, там стримуватися, дивитися з- ро- ролик Золкіна, а потім, ну, коли він з дебілами розмовляє, вони щось ще ме, бе, я пере, пере, перемикаю там, тому що ну нема в мене сили, нема це дивитися. Я не знаю, хтось може додивитися ці ролики до кінця, коли е, дебілам дають ч- це шанс висловити свою думку, і вони питаються щось там е, е, своє казати. Я не знаю, це в мене так е, з, з нервами. Е, Чи м, дійсно це така реакція нормальної людини на, на це? Все, на все добре, до слідучої зустрічі.